Мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Пам'ять про загиблих воїнів вшановують на їх батьківщині. двадцять другого січня в Стебнику в приміщенні школи номер один відкрили меморіальну дошку на честь колишнього учня, а нині загиблого воїна Тараса Зозулі. двадцятиоднорічний десантник загинув під Луганськом під час артобстрілу. Представники духовенства освятили меморіальну дошку та помолились за упокій душі полеглого воїна. Вшанування пам'яті про сучасних героїв України – це святий обов'язок кожної людини, яка вважає себе гідною називатися українцем.
Для Тараса ця подія, для нього, який уже у іншому вимірі і переконаний споглядає нашого Небесного Отця, ця земна слава не потрібна. Він, зрештою, ніколи не клопотався про цю земну славу. Не думаю, що мріяв про пам'ятники, які йому будуть споруджувати. Але для нас вона є надзвичайно важлива.
В церемонії відкриття пам'ятного знаку взяли участь рідні та друзі Тараса Зозулі, учні та вчителі школи. Чисельно також прийшли небайдужі мешканці міста Стебника.
Немає слів, якими можна було вимовити нашу біль та скорботу. Але ми щоденно молимось і просимо: о Боже єдиний, о Боже всесильний, пошли Україні могутній і вільній, щоб наші діти не йшли на війну, щоб ниви зерном колосились, щоб калинові квіти у вікна просились.
Завершився захід урочистим виконанням гімну України, а також молитвою про перемогу українських воїнів в боротьбі з ворожими окупантами.
Господові помолімся.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле.